Розсадник беззаконня у масажному салоні. Днями рівненські правоохоронці провели обшуки в студії V I P-масажу. Як виявилось, не дарма шукали. Окрім релаксу, клієнтам пропонували ще й наркотики.
На виконання ухвали суду працівники поліції за процесуального керівництва прокуратури двадцять шостого грудня провели санкціонований обшук в орендованому приватному будинку, за адресою якого рекламувалися послуги з ВІП-масажу.
Причетними до злочинної діяльності виявилися дівчата дев'ятнадцяти та двадцяти років з Полтавської області. Під час проведення обшуку поліцейські застали на місці двох клієнтів та трьох працівниць масажного салону. В їхніх особистих речах і знайшли речдокази.
За результатами проведених слідчих дій у помешканні поліцейські виявили двох клієнтів та трьох працівниць салону віком від дев'ятнадцяти до двадцяти одного року, а також вилучили мобільні телефони, грошові кошти, рекламну продукцію, чорнові записи та інші речові докази. Крім того, в двох дівчат правоохоронці виявили дванадцять зіп-пакетів із наркотичними речовинами.
Знаходиться цей салон у приватному секторі. Місцеві у присутності камери розповідати відмовляються. А от в особистій розмові кажуть, наркотики тут не єдиний гріх. На цій вулиці приміщення масажного салону більше відомо як екс-будинок розпусти.
Чула, але я нічого не знаю. Воно вже давно, воно вже давно.
Ну як можна до таких закладів ставитися? Засуджую.
Ну, я думаю, це незаконно.
Нині відносно працівниць салону тривають слідчі дії. Вилучений канабіс скерований на проведення експертизи, за результатами якої прийматиметься відповідне рішення. Зокрема, щодо повідомлення дев'ятнадцяти та двадцятирічній жительці Кременчука про підозру. Нагадаємо, в поле зору правоохоронців та ЗМІ так званий масажний салон потрапив на початку двадцять другого року. На той час бордель функціонував у Рівному вже понад рік, а викрили притон саме у розпал робочої ночі. Тоді ж під виглядом салону еротичного масажу працівники так само розповсюджували листівки та подарункові сертифікати. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.